Вітаю вас на наступній практиці. Майндфулнес – це підхід до життя, який сприяє зосередженню на теперішньому моменті і на свідомому сприйнятті свого досвіду, своїх почуттів і думок, без оцінок, без зайвих суджень. Помічати своє самопочуття – це важлива частина майндфулнесу, оскільки це допомагає усвідомлювати власні емоції, думки та фізичні почуття. І ця усвідомленість допомагає справлятися з ними, допомагає зберігати присутність у цьому моменті. Коли ви помічаєте своє самопочуття, ви зосереджуєтеся на теперішньому моменті і на собі в теперішньому моменті. І це дозволяє нам більш повноцінно жити і насолоджуватися цим життям. Сьогодні приділіть особливу увагу своєму настрою, емоціям. Зазвичай ми такі зайняті думками та справами, що можемо навіть не помічати, а як ми почуваємося. Та це дуже важливо помічати, відслідковувати свій стан, бо це допомагає його надалі змінювати на краще. Тож візьміть за звичку на момент зупинятися і помічати, а як ви почуваєтеся. І сьогодні ми почнемо нашу практику, як завжди, із спокійного, м'якого погляду навколо себе. Переконайтеся, що ви сидите рівно та комфортно. Зробіть глибокий вдих і видих. І ще раз вдих і видих. І ще раз вдих. І на видиху повільно заплющте очі. Зверніть увагу на звуки навколо себе. Дозвольте їм просто з'являтися і зникати. Помітьте, як ваше тіло тисне на стілець або ліжко.
І уявивши кулю світла над вашою головою, почніть сканування свого тіла. Помітьте, де тіло напружене, де розслаблене. Не оцінюйте, не намагайтеся нічого змінювати. Просто помічайте. Куля повільно проходить через ваше тіло, зверху вниз. І дійшовши до пальців ніг, ця куля повертається назад до вашої голови. І зараз зосередьтеся на своєму диханні. Можете покласти руку на живіт, щоб краще відчути, як повітря входить і виходить. Спробуйте порахувати один на вдих, два на видих, три на вдих, чотири на видих. І так до десяти. І дійшовши до десяти, поверніться назад до одиниці. Звертайте увагу, наскільки різним є кожен ваш подих. Якщо зараз думки відлітають, помічайте це і повертайте фокус назад до дихання.
І зараз відпустіть цей фокус на диханні і відпустіть свій розум, уяву туди, куди їм хочеться. Не контролюйте це. І зараз поверніть свою увагу до свого тіла. Помітьте, як воно тисне на стілець або ліжко. Почуйте звуки навколо. І коли будете готові, у свій час повільно відкрийте очі. Не рухайтеся деякий час і просто помітьте, як ви почуваєтеся, як ваш настрій після цієї паузи для себе, які емоції присутні. Можливо, ви отримали те, що очікували, можливо, отримали щось нове для себе сьогодні, можливо, щось змінилося, можливо, ні. Можливо, ви заспокоїлися або стали трошки радісніші. В будь-якому випадку не намагайтеся нічого змінити, просто помітьте це. Як би там не було, нагадую, що тут нема правильно або неправильно. Все, що ми робимо на цьому етапі, це знайомимося із практикою, зі своїми реакціями і з цим спостереженням за теперішнім моментом. Подякуйте собі за цей час і до зустрічі!